Протести у Бейруті. Мешканці ліванської столиці заблокували кілька доріг на знак протесту проти зникнення у сирійському Алеппо 13 шиїтських паломників, які верталися з Ірану. Родичі зниклих стверджують, їх викрали сирійські повстанці, що в переважній більшості є суннітами.
نحن بنطالب.
Ми вимагаємо від сирійської армії і уряду якось діяти. Наше паломництво відбувається щороку. Ми не маємо жодного стосунку до того, що відбувається у Сирії. Ми завжди були друзями з сирійцями. Тож сподіваємося, що вони відпустять наших людей.
بنحب بعضنا، وإذا بريدوا من بعد أمر هون يفلتوا هالشباب.
بحي القابون في دمشق.
Рівень насилля не спадає в усій Сирії.
وعلم مندوب الأخبار من مصدر رسمي أن الانفجار الإرهابي أسفر عن استشهاد 5 مواطنين مدنيين وإصابة آخرين كانوا في موقع انفجار العبوة الناسفة التي.
Сирійське телебачення демонструє, що залишилося від ресторану у Дамаску, у якому спрацював вибуховий пристрій. Загинули п'ятеро людей. Стверджується, що бомбу заклали повстанці. Вільна сирійська армія повідомляє про сутичку на сирійсько-турецькому кордоні з урядовими військами. На аматорському відео, знятому повстанцями, видно тіла солдатів урядової армії. Ви бачите, як повстанці забирають зброю, що належала солдатам, і зникають у лісі.